Доба руїни – це період з 1657 по 1687 рік. 30 років після смерті Богдана Хмельницького. Що це було? Повна політична розруха. Україна була розколота. Гетьманів по двоє, а іноді й троє одночасно. Московське царство, Річ Посполита, Османська імперія і Кримське ханство повністю дозволили контролювати українські землі. Постійні війни, зради, повстання. Люди втомилися. Економіка зруйнована. Гетьманська держава на межі зникнення. У 1687 році гетьманом Лівобережної України стає Іван Мазепа. І саме з його приходом починається період стабільності. Це підтверджується завершенням доби руїни. Мазепа – освічений, досвідчений, дипломатичний. Він припиняє внутрішні конфлікти, зміцнює владу, підтримує освіту, розвиває місто, відновлює фінанси. Козацька старшина отримує більше влади, а гетьманщина – більше порядку. Правобережжя фактично залишається під контролем Речі Посполитої. Лівобережжя – під протектором Московського царства. Гетьманщина – це вже не вся Україна, як за Хмельницького, а лише її частина. Таким чином, доба руїни завершується. Від хаосу переходять до адекватної стабільності. Але під імперським контролем. Після 3 десятиліть розколу і боротьби Україна здобула спокій. Проте не свободу.